Так, всім доброго дня, дівчатка мої дорогенькі, які завжди зі мною. З вами знову я, Галя, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні хочу з вами поспівчувати нашій Україні, яка вже тиждень, ну, вже майже третій рік ці бомбардування і все, але цей тиждень, мабуть, був самий важкий для вас усіх, хто в Україні. Знаєте, ми завжди з вами, хто тут в Італії, я, моя сім'я і, і друзі, яких я знаю, ми все робимо, щоб допомогти, як можемо, Україні і українцям. І ніколи не забували і не, не покидали це діло з допомогою. Так що ми з вами вболіваємо за вас, щоб це все скоріше закінчилося. От, хочеться, дуже хочеться, щоб уже про це не говорити, щоб уже говорити про щось хороше, що радісне. От сьогодні відео буде трошки теж про все. Про все потрошки, <laughs> як кажуть. Там я собі заказала теж посилку, хочу показати вам, що там прийшло і як. Чи надійний, чи не надійний цей сайт. Потім розкажу далі, в подальшому відео. Тут, знаєте, теж по телевізору дивишся постійно ці, з усіх країн в інтернеті теж показують, що всі, всі бояться, там вже почали говорити за, ви знаєте, за ще, за, за що, за атомні там, не можу казати в відео сильно все, тому що можуть заблокувати. От, і всі там почали то закривати консульство, то іще щось, то вже в цих в інтернетах там пишуть, що вже все, буде хана всім, як кажуть. Вже три роки їх цими, цими, як кажуть, лякають, лякають цим усім, ви знаєте хто і що, і, і, і нічого ніколи не було, а зараз знову вернулося це все, на, що почали Україну знов і весь світ лякати. От. І тут вже всі на вухах, і, і вже бояться, і вже вони взагалі тут в Італії особливо такі боягузи, вони всього, чуть щось, і вже починають панікувати, вже тут істерика, вже Ну, такий народ. І ми тут варимося, як, знаєте, як в своєму соку. Ми з, з нами, самими, самі себе підтримуємо. Деякі з них тільки, особливо тут, я кажу, в нашому місті, в Неаполі і на пів, півдні Італії, дуже важко нам зараз. Так що, дівчатка, не судіть строго. Ми так само боремося разом з усією Україною і так само себе почуваємо деколи, так як ви, коли ми чуємо тут різні всякі про нас і про нашу країну, і що треба робити, що не треба давати, що не давати, і що все наша, наша вина і все таке. Неважно, ми все рівно так само тримаємось і знаємо, і віримо, що буде все добре. Так що, дівчатка, бажаю якнайскорішого закінчення цьому всьому, бо вже невиносимо. Вже ви будете казати, ти сидиш там за границею, а то, мабуть, краще, краще там я була в Україні, була спокійніша там, бо я бачила, що там і як, коли я була літом. А тут по телевізору дивишся і постійно на нервах, постійно із-за того, що, що тут, як вони себе так само ведуть, що вони кажуть, що, як вони з тобою поводяться, общаються, ну, насчет цього, цих всіх событий. Так що теж нелегко і не судіть строго. І зараз ще трошечки покажу вам, що я заказала на сайті. Це сайт фірма Shein. Не знаю, чи ви хтось заказував там. Не заказала деякі речі. От, ну, не зовсім точно. Пару, пару штук прийшли мені, пару кофт, не такі, як я заказувала. Я вже не хочу вертати, тому що воно там дуже довго йде, там дві неділі. По-перше, що поки прийде, то вже хай буде там трошки колір не такий в одної, і в другій трохи там полоски мали бути інші, але не такі, як на малюнку. Ну, але вже що зробити? Яке прийшло, таке прийшло. Так що таке сьогодні відео. Покажу вам зараз, що там я купила на тому сайті Shein. Не знаю, хтось в Україні користується таким чи ні. Напишіть мені, чи ви щось заказували там і що вам приходило і як. Ще хотіла спитати всіх. Я ось буду зараз трошки робити до Різдва, до Нового року деякі поділки. Якщо напишіть мені, чи ви би хотіли бачити, як я роблю і що я роблю. Я багато не буду показувати, тому що я вже зараз не дуже маю час займатися тим. Займаюся так тільки для свого, як кажуть, удовольствия.
Коли мені хочеться. От, і перед святами якимось, щоб там щось собі зробити новеньке, то я так для душі. Так що, якщо хочете, там всякі новорічні поділки, я можу показати дещо. Напишіть мені у цьому коментах. Якщо буде тільки хтось один-два людини, що хочуть, а інші не хочуть цього бачить, то не знаю, чи показують стоїть чи ні. Якщо буде більше, то тоді покажу, як я роблю. Щось саме просте, таке легеньке, щоб і ви змогли собі зробити і порадуватись теж. З таких средств, що можна і не купувати, і дістати вдома собі взяти і цей, і зайнятися. Ну, так що пишіть мені. Перший раз заказала в, на сайті Shein собі одежу. Зараз подивимось, що воно там. Там гарно було, все красиве. Побачимо, що воно таке. Ось такі кульочки запаковані, бачите, на цьому відкриваються так. Оп. Зараз буду витягувати і показувати. Ось така перша кофтинка. Там трохи не така була. Ну, як завжди на цих сайтах попадає тобі від... замість одного присилають друге. Ну, зелене було, але трошечки не так. Ну нічого, будемо міряти потім. А такі штани теж. Я заказувала джинс, а вони якісь, наче шовкові, літні, тянущіся. Ну, не знаю. Щось я вже трохи розчаровуюсь. Ось оця така кофта. Удлинена вона, як плаття. Більш-менш похожа, але теж не така зовсім. Ну, не зовсім, але малюнок не такий. А такі діла. Так що не знаю. Ось такі ще штанішки теж еластичні вони. Ну, ці там чорні були, вони зараз поміряю. Так, правда, вони були трошки на кожу похожі. А ці не дуже, ну нічого. Оця така фельпочка спортивна. Оце єдине, що однакове мені прийшло, так як яке було на малюнку. Ось так. Така симпатична. Дівчатка, у нас тут такі є проходи страшненькі. Йдемо на парковку. Ми ходили по місту, тут по вулиці, по нашій. А це йдемо на парковку забрати машину. І ось так виглядає. О, це ми вийшли. Ось дивіться, бачите як.
Тут парковка безплатна, державна. І тут такі графіті помальовані кругом. Там графіті. А тут ціла стіна прямо. Бачите, ось така парковка. Там дома жилі. І ось так. Тут в основному у них парковки платні кругом. А це державна, і то, і то тут стає той парковщик, деколи сам собі гроші збиває з людей. Ось так. Дівчатка мої, хочу показати, оце де я працюю, бачите, це оцей дом весь їхній. І ото три поверхи, то все їхнє, під низом там їхній супермаркет і їхній магазин, де вони продають вино. І там всередині ще в них у дворі так само кучу всяких построєк і підвал з цими з винами. Так, щоб ви розуміли, що люди, вони мають всі тут квартири, всі брати з жінками, з сім'ями. Ось так в цьому домі. І оце їхнє теж. Так трошки ще вуличок вам покажу. Це я з роботи їду, чоловік забрав. Я ще цю частину вам не показувала міста нашого. Так що покажу трошки. Ось так, трохи підкидає, правда, на дорозі. Але такі дворики. Ось тут така церква. Ну, така ось дорога. У них вузенькі дороги кругом, нема таких широчезних дорог. Ось тут такий скверик, тут трошечки вони підремонтували все, бо було трохи роз цей скверик відновили, але ще поки що не відкрили. Ось так тут. От така у нас вуличка. Там лимони, мандарини. Це такі нові дома. Ось дом построїли новий. Теж ще не відкрили. І ось так.
Ось там зараз вокзал буде, там желізна дорога зверху проходить, міст. Електричка їде ось тут. Не, не там, а отут. Ось таке відео сьогодні вийшло, дівчатка. М, Я не сильно зараз е, трошки менше стала робити відео, тому що е, бачу, що не сильно канал росте. І може хто робить кожен день відео, але людям буде надоїдати кожен день мої розказні, <laughs> моє те- теревені, що я говорю, кому інтересно, кому не інтересно. Лишились самі такі вірні в мене, що постійно не пропускають ні одного відео. Е, от. Ну, але все рівно буду старатись, буду ще робити відео. Потім, якщо десь будуть якісь новини такі, що я десь поїду або ще щось. М, Бо зараз е, такий період, що м, я більшість на роботі, вдома, нікуди не пересуваємося, не передвигаємося сильно, то нічого такого інтересного немає, що засняти вам. Як тільки десь поїдемо, десь щось побачимо гарне, покажу вам ще нові такі всякі краєвиди, чи ще щось, нові вулиці, нові в Неаполі. Іменно. Так що до нових зустрічей. Дякую всім, хто зі мною. З вас лайки, якщо подобається мій канал. Якщо хочете бути зі мною, підтримуйте. І всім дякую. До нових зустрічей.